Вітання всім! Hech Automobile GmbH. Приїхали <laughs> забирати Volkswagen Golf. Дуже багато переглядів, дуже багато людей телефонувало за цей гольф. Але е, цей чоловік хотів брати якось, е, яку ми мали машину? Volkswagen Polo.
Поло.
Polo. Мали брати Volkswagen Polo, він навіть вже вислав мені на огляд гроші. Ну і тут якраз от ця машина вийшла. Ну і, звичайно, в першу чергу, по відношенню до ціни, по Polo, та ще й плюс огляд, там машина була далеко в Дюссельдорфі, по-моєму, чи де?
Ну, десь під Голландією вийшов.
Під Голландією, там чотириста кілометрів, там огляд був би дорогий машини. І ми, не ми, вирішив чоловік взяти, ну я просто порадив, а чоловік вирішив взяти цю машину. І хоча вже телефонувало багато людей по даному гольфу, придбав машину він. Як ви взагалі довольні машини, ні?
То а як же, для дівчини то супер.
Для дочки берете, так?
Да, для дочки, да.
Е, чоловік живе в Польщі, живе і працює.
Ні, я, я в Україні живу.
Ні? А, в Україні? Я...
Це дочка живе в Польщі.
А, я неправильно вас зрозумів, значить. Гольф просто на диво, в класному стані. <laughs> Ото, ото. Покажу все, що в гольфі недолік. І при такій ціні чотирнадцятий рік в класному стані гольф.
По вікнах п'ятнадцятий бачу.
П'ят... А, п'ят... Він не чотирнадцятий, до речі, ми продавали його, написали як чотирнадцятий, нам вірніше.
Я бачу по вікнах, то вон.
Е, да, нам написали, що він чотирнадцятий, а він п'ятнадцятий. п'ятнадцятий рік машина. Стоп, а ну в техпаспорті я навіть і не дивився вже, бо ми ж... Так, так, так. В техпаспорті. Конечно, п'ятнадцятий рік, бітешон.
Так.
<laughs> п'ятнадцятий рік машина. О, так що я бажаю вам, щоб машина працювала, не ламалася, щоб дочка їздила, була довольна машиною. А саме головне, щоб коли на доїзді будете брати другу, щоб швидко продалась.
Добре, і знову до вас приїду.
<laughs> Да, от, як е, кажуть, <laughs> будуть гроші, заїжджайте в гості.
Щоб все крутилося. Так.
<laughs> Так. От, що, вам, значить, на Бад Нойштадт, далі на Дрезден.
Тобто ми це, ми це зараз сюди наліво.
Ви зараз наліво повертаєте. І, та, в принципі, Google.
І, і, і так само, як до площадки, так?
Так, ні, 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 ні.
Да?
Вам не треба до площадки, вам просто прямо по дорозі.
Це наліво і прямо, да?
Так.
Навігатор.
Та, нема краще, нема краще. Раджу всім завжди користуватися однією навігацією. Google, Google Maps. Ніяких самих крутих там в машинах, і в Мерседесах останніх, і в Теслі. Ну, нікудишні навігації, просто нікудишні. Це себе дурити тими навігаціями їхати. Все, на все добре, будемо.
Добренько, тоді в дорогу.
Та давайте.
Все, щасливо, дякуємо.
Дуже дякуємо.
Щасливо тоді. Гарно доїхати і хай приносить машина тільки задоволення. Не ламається.
Дякую. Будемо обслуговувати.
Скільки коштувало, скажіть людям?
шість вісімсот.
Да. <laughs> Нормально. Все, щасливо. Номери, до речі, були вже готові. Люди проїхали, номери готові. Проїхали, розрахувались, от тридцять хвилин чи двадцять, і вони вже їдуть. Жодного е, перемальованого елементу немає. Трошечки сюркає ремінь, бо стояла, е, розрядилась батарея. Це нормальна ситуація. А вже й не сюркає. Ну все. Буду закінчувати відео. Не забувайте, хто, е, хто ще не бачив попереднє моє відео, трансляцію. Обов'язково зайдіть, підпишіть петицію. Просто велика просьба до вас зробити це. От і все. Ще одна машина поїхала.